Вітаю, дорогі брати та сестри! Сьогодні хотіла б поговорити з вами про атмосферу в сім'ї та як саме сім'я, так як саме сім'я повинна стати частинкою неба на землі. І знаєте, ми самі створюємо атмосферу в наших домах, яка наповнює кожний його куточок. Тому першою нашою цитатою, перша наша цитата звучить так. Значною мірою, угу, Значною мірою атмосферу в сімейному колі створюють батьки. І якщо між ними є незгода, то цей самий дух передається і дітям. Створюйте в сім'ї затишну атмосферу ніжної турботи. Якщо між вами з'явилась відчуженість і ви розумієте, що далекі від того, аби бути біблійними християнами, наверніться до Бога, бо характер, який ви розвиваєте в час випробування, може залишитись таким самим і в час приходу Христа. Якщо ви бажаєте бути святими, щоб перебувати на небі, то спочатку повинні стати такими на землі. Риси характеру, які маєте при житті, не зміняться й після смерті, тобто під час Воскресіння. Ви вийдете з могили з тим самим характером, який був у той час, коли жили в сім'ї та суспільстві. Ісус не змінить вашого характеру в час свого приходу. Робота щодо перетворення має виконуватись нині. Наша доля в майбутньому залежить від нашого теперішнього повсякденного життя. І знаєте, мені приходить на думку така цитата, це було невдовзі після мого хрещення, я думаю, вона вам всім буде знайома, що якби ми розуміли, що над нами як відкрите небо і ангели записують всі наші слова, всі наші думки, всі наші мотиви, то половина зроблених нами справ, вона б не була все ж таки сказана, зроблена і подумана. Тому що ми розуміли б, що все записується в книги життя, які потім будуть розглядатися на небесному суді. І знаєте, ангели не тільки дивляться за нами з неба і ведуть, так би мовити, такий облік, а й полюбляють бути присутніми в тих домах, де прославляється Бог, і де батьки своєю манерою спілкування один з одним подають дітям дорогоцінний і живий приклад того, якими вони їх бажають бачити. Тому Бог воліє, щоб наші родини стали символом небесної сім'ї. Нехай батьки і діти щодня пам'ятають про це, ставлячись один до одного як до членів Божої сім'ї. Тоді їхнє життя стане для світу наочним уроком того, якими можуть бути сім'ї, котрі люблять Бога і дотримуються Його заповідей. Христос буде прославлений, Його мир і милосердя, як чудові пахощі, сповнять родинне коло. Саме такі сім'ї будуть надійною запобіжною мірою від розтління, яке панує в цьому світі. Тому Провадьте справи сім'ї мудро й з любов'ю, а не пануйте в ній залізною рукою. Пам'ятайте, що діти мають потреби не тільки в осудженні та виправленні, а й у підбадьореній похвалі, в теплих і приємних словах доброти. Сім'я – це, ді... це місце, де наші діти всьому навчаються. І також приведу вам наглядний приклад того, що якщо хочете виховати дитину, то в першу чергу потрібно виховувати себе. Одного разу Біллі Грейм розповідав про дівчинку, студентку коледжа, яка отримала важкі травми в автокатастрофі. І, помираючи в лікарняній палаті, вона сказала своїй мамі: «Мамо, ти вчила мене всьому. Що потрібно для життя, як правильно припалювати цигарку, як тримати бокал з коктейлем, як запобігати вагітності. Але ти не навчила мене помирати. Скоріш навчи мене, мамо, тому що я помираю». Ось чому ніколи не забувайте, що ви повинні зробити свою домівку світлою і щасливою для себе, виховуючи в собі чесноти, притаманні Спасителеві. Якщо зростете Христа, запросите Христа у власну домівку, то зможете розділити, роз, розрізняти, я вибачаюсь, добро і зло. Ви допоможете своїм дітям зростати деревами праведності, що приносять плід Святого Духа. А чому Христос – це наш приклад у всьому? Тому що Він прийняв нашу людську природу і вже пройшов той шлях, по якому нам тільки доведеться йти, або по якому ми зараз ідемо. Він зазнав всіх спокус, яким ми наражаємось. Він знає, як це бути в наших чоботях. Ось чому вся Біблія від першої сторінки буття до останньої сторінки книги Об'явлення, а також Дух пророчий, вчить нас дивитися тільки на Ісуса. Ось чому Христос повинен бути центром нашого життя, наших думок і наших бажань. І закінчу нашу зустріч такою цитатою. Найперше, що необхідно зробити у християнській домівці, це переконатись у тому, що в ній перебуває Дух Христа, аби кожний член сім'ї був здатний узяти свого Христа і йти слідом за Ісусом. Амінь.